Пригадаємо хімічні властивості середніх солей, їх взаємодію з металами та кислотами. Розчини солей будуть взаємодіяти із металами. Пригадайте, за якої умови така взаємодія можлива. Для цього варто скористатись рядом активності металів. Припам'ятаєте казку про товстого дядька і тролейбус? За якої умови товстий дядько може проїхати по переповненому автобусі? Тільки в тому випадку, коли він виштовхне когось із автобуса, а сам сяде на його місце. Отже, те саме відбувається і з металами. Якщо метал, який входить до складу солі, буде слабший, ніж той метал, який вступає в реакцію, то він виштовхне його із складу солі і сам посяде його місце. Отже, давайте прослідкуємо це на прикладі взаємодії ферум два хлориду. Знаходимо ферум у ряду активності металів, і всі ті метали, які будуть стояти перед ним, можуть виштовхнути ферум із його складу. Так, от, до прикладу, магній може зайняти місце ферума. Так само алюміній може зайняти його місце. До прикладу, манган також може стати на місце феруму, тому що всі ці метали будуть сильнішими в своїй активності за ферум. Отже, тепер поставте відео на паузу і запишіть рівняння взаємодії ферум два хлориду з магнієм та алюмінієм. Солі можуть взаємодіяти із кислотами. Для того, щоб з'ясувати, чи можлива взаємодія солі із кислотою, варто скористатись рядом активності кислот. Пам'ятайте, що кислоти за своєю активністю поділяються на сильні, кислоти середньої сили та слабкі кислоти. Пригадайте, карбонатна кислота є слабкою кислотою. Вона щойно утворюється, миттєво розкладається з утворенням вуглекислого газу та води. Сульфідна кислота є газоподібною кислотою. Силікатна кислота є нерозчинною кислотою. Подібно до карбонатної кислоти може себе поводити сульфідна кислота. Вона також розкладається з утворенням сульфур чотири оксиду та води. Отже, запам'ятайте, що умовами для взаємодії солей із кислотами є такі. Перше. Сіль повинна бути утворена слабкою кислотою. По-друге, кислота, що вступає в реакцію, має бути сильнішою, ніж та кислота, яка утворюється внаслідок реакції. І внаслідок такої взаємодії може виділятися газ або випадати осад. Отже, поставте відео на паузу і запишіть рівняння можливих реакцій між кальцій-карбонатом та хлоридною кислотою, натрій сульфіт із сульфатною кислотою та магній сульфіт із флуоридною кислотою.